Вітаю із завершенням робочого тижня. На календарі 22 грудня, п'ятниця. І ви дивитесь Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную поговорити про таке. 21 грудня ворог завдав ракетного удару по Мирноградській громаді.
Летом перенесли, мы там жили, мы живем там внизу, перенесли такое летом. У нас тоже от 100 метров от нас. Ну, это сейчас такое.
У Покровську автопарк ДСНС поповнився двома новими автівками.
У нас будуть, як кажуть, більш розв'язані руки, щоб належно виконувати свої функції.
Ремонт без ремонту в Покровську. 450 тисяч бюджетних коштів зникли у невідомому напрямку.
От дивіться, демонтажні роботи, ремонт стін, стель та підлоги, це всередині, ремонт водопроводу, каналізації, електротехнічні і ремонт ганку з 16 по 12.
Герої світла. 22 грудня енергетики України відзначають своє професійне свято.
Я вдячний кожному колективу, я вдячний кожній компанії, кожному працівнику, кожній працівниці нашої енергетичної галузі.
25 грудня українці відзначатимуть Різдво Христове. Про традиції та заборони свята.
Ці свята збираються рідні зі своїм столом, закінчується Різдвяний піст, і рідня з'їжджається для того, щоб сходити до церкви, відсвяткувати.
Кутя – королева різдвяного столу. Як приготувати та скільки коштує.
Крупа в нас вже відварена, до неї додаємо мед, трішечки маку.
ММА набирає популярності. Мирноградські спортсмени посіли призові місця на чемпіонаті у Покровську.
На последних соревнованиях я выиграл первое место. Соперники были очень сильные, бои были очень сложные, но это мне не помешало выиграть первое место.
Вчора ввечері, 21 грудня, ворог завдав ракетного удару по Мирноградській громаді. Про наслідки обстрілу уже готові розповідати мої колеги. Вчора ввечері, 21 грудня, близько 19:20 село Рівне Мирноградської громади зазнало ворожого обстрілу.
Пошкоджено більше 20 будинків, там незначні пошкодження. Зараз вже там працює на місці комісія, і людям буде надана відповідна допомога.
Люди кажуть, звикнути до звуків вибухів просто неможливо.
Первый прилет был, оно бахнуло, мы ничего не поняли. А второй, когда бахнуло, посыпались стекла, он выбило стекло, крышу вон подняло.
Так что вот такое. Страху натерпелись. Стекла вылетели, все на машину, побило машину.
Для пані Наталії це вже не перший обстріл.
Летом перенесли, мы там жили, мы живем там внизу, перенесли такое летом. У нас тоже от 100 метров от нас. Ну, вот сейчас такое.
Жінка каже, все відбулося настільки швидко, що навіть не встигли нічого зрозуміти.
Мы даже и шума не услышали. Мы только увидели зарево за окном. Ой, и мы же, говорю, попадали на пол. И оно один хлопок. Сильно дети испугались. Зять кричит: «Давайте в погреб». И оно второй хлопок. Повыворачивало окна в зале, на кухне. Софиты на кухне повылетали, вся штукатурка. А, ворота. Это же говорю, что вечером мы это тут ворота. Это хорошо, что машину не загнали.
На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини. Окупанти вбили трьох людей і вісьмох поранили. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російської агресії. 25 ударів завдали росіяни по цивільному населенню протягом доби. Ворог застосував авіацію, артилерію, танки. Під вогнем перебувало 8 населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, СМТ Щербинівка, села Бердичі, Богданівка, Орлівка, Рівне. Пошкоджено 27 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, цех, шахту, гаражі, автомобілі, складське приміщення. На Торецьк війська РФ скинули 4 авіабомби, влучили на територію двох шахт. Внаслідок ударів троє людей загинуло, шестеро поранені. Пошкоджено адміністративну будівлю, складське приміщення, автомобілі. Внаслідок ворожого обстрілу в СМТ Щербинівка поранено цивільну особу. З артилерії окупанти гатили по Кураховому. Пошкоджено 3 приватних та 2 багатоквартирних будинки, автомобілі, гаражі. Авдіївка витримала 10 ворожих атак, з них 6 авіаудари. Внаслідок обстрілів одна людина отримала поранення. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирні будинки, цех. Крім того, сьогодні після опівночі ворог завдав удару по місту. Травмовано цивільну особу. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Минула доба і для мешканців Курахівської громади пройшла неспокійно. Протягом доби Курахівська громада зазнала 8 обстрілів. Двічі ворог обстріляв СМТ Гостре та 6 ворожих обстрілів зазнало місто Курахове. В зоні ураження багатоповерхова забудова, приватний сектор та промислова зона. На щастя, без постраждалих.
У Покровську автопарк ДСНС поповнився двома новими автівками. Повномасштабне вторгнення ворога в Україну та запровадження воєнного стану внесли свої корективи у всі сфери суспільного життя. Перед Державною службою України з надзвичайних ситуацій також постали нові виклики, які потребували оперативного реагування, модифікації, нових алгоритмів дій та логістичних рішень для ефективної діяльності в нових надскладних умовах. Служба рятувальників працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ще на початку 2023 року Віталій Кінц, начальник 9-ї ДПРЗ, звертався до очільників громад з проханням посприяти у придбанні спецтранспорту. Він помер 13 серпня внаслідок травм, отриманих під час ліквідації наслідків обстрілу, який стався 7 серпня у Покровську. А сьогодні його підлеглі нарешті отримали такі необхідні автівки.
Придбали ми в цьому році багато техніки для наших гарнізонів. Вона буде нам дуже в нагоді у такий час. Вона буде служити для громад, для населення громад.
У ДСНС кажуть, такого транспорту у рятувальників раніше не було. Тепер ці автівки стануть гарними помічниками у виконанні професійних обов'язків.
Було придбано автомобіль спеціалізований Renault Express, а також вантажний автомобіль спеціалізований Daewoo Maximus. Ці автомобілі будуть залучатися для забезпечення діяльності підрозділу, залучатися також до підвезення гуманітарної допомоги, якщо необхідно буде, та виконання інших допоміжних функцій на територіях Покровського району. У нас будуть, як кажуть, більш розв'язані руки, щоб належно виконувати свої функції.
Така техніка допоможе нашим героям без зброї ще якісніше і оперативніше виконувати завдання з порятунку людей, ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Ремонт без ремонту в Покровську. 450 тисяч бюджетних коштів зникли у невідомому напрямку. Розбиралася у цій ситуації моя колега Альона Соболенко.
21 грудня журналісти телебачення «Капрі» розповідали глядачам про те, що житлово-комунальний відділ Покровської міськради уклав договір на 450 тисяч гривень з ФОП Одорошенко Олег Миколайович на капітальний ремонт нежитлового приміщення у будинку номер 1, що у мікрорайоні Південний. І хоча за договором у цей день підрядник мав проводити електротехнічні роботи та ремонт ганку, прибувши на місце, журналісти не побачили нічого, окрім зачиненого приміщення та розбитої плитки на ганку. Спілкування з начальником житлово-комунального відділу та з Олегом Одорошенком результату не дало. Обидва надавати інформацію з приводу ремонту та строків його виконання відмовилися. Згідно договору, опублікованому у системі публічних закупівель «Прозоро», 22 грудня – останній день виконання ремонтних робіт. Тож знімальна група телебачення «Капрі» знову вирушила на місце, аби самим перевірити роботу підрядників. Та й сьогодні ситуація не змінилася. Двері зачинені, працівників немає. Викликаємо поліцію.
Договір Прозоро.
Сьогодні у них останній термін виконання ремонтних робіт. Так, будь ласка, це я вам
А що вони будуть?
А тут далі є календарний план. Вони мали у самому приміщенні робити ремонтні роботи і плюс відремонтувати ось цей ганок.
Тут щось.
От дивіться, демонтажні роботи, ремонт стін, стель та підлоги, це всередині, ремонт водопроводу, каналізації, електротехнічні і ремонт ганку з 16 по 12, ось цей ганок.
Угу.
Вчора ми були, тут нікого не було.
Угу. Угу.
І сьогодні, як бачите, теж нікого, і ганок не відремонтований.
Так, ви заяву хочете написати?
Так, ми хочемо написати заяву, повідомити про цей факт, бо ми вбачаємо тут корупційну складову, бо знову гроші з бюджету виділяються, але роботи ніякі не проводяться.
Добре.
Тож ми написали заяву до поліції та чекаємо на те, аби діям покровських керманичів та наближених до них підрядників надали правову оцінку. Про доцільність ремонтів під час війни й годі казати. Замість того, аби направляти бюджет громади на допомогу військовим, які боронять нашу країну, мешканцям, які постраждали від ворожих обстрілів, у Покровську постійно щось ремонтують, витрачаючи на це сотні, а іноді мільйони бюджетних гривень. У свою чергу ми й надалі триматимемо руку на пульсі подій та робитимемо усе для того, аби гроші платників податків використовувалися за призначенням, а не осідали у кишенях певних осіб.
З початку грудня рятувальники Донеччини евакуювали з Авдіївського напрямку 21 мешканця. За місяць співробітники служби порятунку евакуювали 17 мешканців міста Авдіївка, 3 мешканців СМТ «Керамік» та одного мешканця села Бердичі. Одним з найгарячіших напрямків на Донеччині залишається саме Авдіївський. Місто страждає від постійних обстрілів, які не вщухають ні на мить. Герої світла. 22 грудня енергетики України відзначають своє професійне свято.
Сьогодні, 22 грудня, Україна відзначає День енергетика. Символічно, що це свято припадає на день зимового сонцестояння, час найдовшої ночі на рік. Працівникам цієї галузі доводиться нелегко, адже ворог постійно намагається занурити нашу країну у темряву. Енергетики, не дивлячись на погодні умови чи пору доби, працюють, аби люди були зі світлом. З нагоди професійного свята президент України звернувся до усіх представників енергетичної галузі.
Я вдячний кожному колективу, я вдячний кожній компанії, кожному працівнику, кожній працівниці нашої енергетичної галузі, вдячний за вашу відмінну роботу заради України, заради нашого суспільства. Це дійсно подвиг зберегти нашу енергетику в таких умовах, в такому протистоянні. Усі, від робітників до інженерів, Та менеджерів галузі.
Ворог б'є по енергетичній інфраструктурі ракетами і дронами щодня, але вони ніколи не зламають наших енергетиків, їхню мужність та відданість своїй справі. Під звуки вибухів доводиться працювати енергетикам Донеччини. Щодня виїжджають вони у міста та села, які максимально наближені до лінії фронту. Ризикуючи власним здоров'ям і життям, вони роблять усе для того, аби якомога швидше відновити електропостачання у кожній оселі. Журналісти телебачення Капрі від щирого серця вітають усіх енергетиків з їхнім професійним святом та бажають, щоб ваш життєвий шлях завжди був осяяний яскравим теплим світлом. Дякуємо за вашу таку важку і таку необхідну працю.
25 грудня українці відзначатимуть Різдво Христове. Про традиції та заборони свята дивіться далі у нашому наступному сюжеті.
Вже у понеділок українці вперше святкуватимуть Різдво за новою датою. У зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар усі дати неперехідних свят змістилися на 13 днів раніше. Різдво Христове за новим стилем православні 2023 року відзначатимуть 25 грудня.
В цю суботу розпочне цикл різдвяних свят. Велика вечірня, у неділю перед свято, святкове богослужіння недільне. І в понеділок ми будемо свято з вами 25 грудня святкувати Різдво Христове. Уже попри те, що наша церква перейшла 1 вересня на новий церковний календар, згідно рішення нашої церкви Священного Синоду, про те, щоб була єдність з більшма православними церквами по всьому світу.
Православні на святвечір накривають стіл із 12 пісних страв, головною з яких є куття. Але сідають за стіл тільки після появи на небі першої зірки, символу Віфлеємської зірки, яка сповістила волхвів про народження Христа. Вважається, що чим більше світла буде у домі у це свято, тим більше удачі та благ прийде у життя.
Ці свята збираються рідні зі своїм столом, закінчується Різдвяний піст, і рідня з'їжджається для того, щоб сходити до церкви, відсвяткувати, і після церковних богослужінь прийти додому, сісти за різдвяний родинний стіл, привітати всіх з Різдвом. Це і є та, в принципі, традиція, коли дійсно приходять родини і єднаються не тільки через Різдво Христове Бог з людиною і людина з Богом, але і сама родина виліковується, можливо, від якихось хвороб сімейних.
На Різдво не можна займатися хатніми справами. Краще подбати про чистоту у квартирі напередодні. Не можна сваритися, лаятися, злитися. 25 грудня не радять купатися, особливо приймати ванну чи ходити у лазню. Також на Різдво забороняється шити, вишивати та в'язати.
Я хочу сказати, що цей день бажано, звісно, прийти до церкви, бажано причаститися. Наше богослужіння, як завжди, починається у 8:30 і десь буде до Пів одинадцятої до 11-ї. Тому, звісно, що це буде у неділю буде перед свято Різдва, а у понеділок, на жаль, це буде робочий день. Тому, якщо люди все ж таки захочуть приєднатися до нас, то запрошую десь на 9:30.
На Різдво можна і потрібно ходити до церкви, ставити свічки за здоров'я і молитися святим про здоров'я і допомоги у справах. Також обов'язково потрібно приймати у себе гостей і самим ходити до друзів і родичів. Слідкуйте за тим, щоб усі страви на столі обов'язково спробували. Якщо недоторканою залишиться хоча б одна, то це буде розцінено вищими силами як погана прикмета. Тож бажаємо вам смачної куті та веселого Різдва.
Кутя – королева різдвяного столу. Як приготувати та скільки коштує, дізнавалася наша знімальна група.
Різдво Христове – світле і радісне свято, на яке з нетерпінням очікують християни. З нагоди святкового дня зазвичай накривають щедрий стіл. Кутя є головною стравою на святвечір та Різдво. Саме з цієї обрядової страви прийнято розпочинати трапезу у православних. Напередодні різдвяних свят кафе-бар «Триплушкін» поділився з покровчанами традиційним рецептом куті.
Для цього нам необхідно буде крупа, мак, цукати або ж сухофрукти, родзинки, кілька видів горіхів, мед або ж цукор, те, що є у кожній родині практично. Крупу можете використовувати будь-яку. Це може бути гречана, може бути рис дуже популярний. Також підсластити можете фруктовим сиропом або ж варення, джем.
Рецепт приготування куті розподіляється на декілька етапів.
Крупу цільнозернове пшоно треба буде запарити. Воно трішечки постоїть, десь близько хвилин 40. Після цього варимо один к одному з водою. Мак перед цим теж треба пропарити, проварити і потім всі інгредієнти змішати та додати підсластитель.
Після приготування пшона варто поєднати інші інгредієнти між собою.
Крупа в нас вже відварена, до неї додаємо мед, трішечки маку, родзинки, сухофрукти, що у вас є, та горіхи. Все щільно перемішуємо, адже щоб кутя вийшла соковитою та насиченою, треба її залишити на 5-6 годин, щоб вона настоялася та напиталася медом.
та усіма.
За словами пані Анастасії, для приготування куті знадобиться крупа, мак, сухофрукти та горіхи за бажанням. Тож прямуємо дізнаватися, за якими цінами інгредієнти можна придбати у Покровську.
Чернослив стоит 180, помельче, послаще, 200 гривен, крупненький Молдова. Изюмка разная, тоже есть длинненький 120, кругленький 170, 200 гривен светлый такой. Курага тоже разные цены. Есть узбекистанский слиночка 240, курага 420. Ну и цукатики разные, конечно. Цукаты кубиками есть, есть клюквочка, есть вишенка, клубничка. Можно порезать, так вкуснее будет такие манго, дыньку, тоже очень вкусно будет. Мак 24 гривны 100 грамм. Но начинки у меня нет, его надо самим делать.
Кожна господиня до куті додає горіхи на власний розсуд. В залежності від виду їх можна придбати від 160 гривень за кілограм. Також для більш зайнятих господинь, що не мають багато зайвого часу, існують готові набори для приготування страви.
Есть кутя в пачечках, варить ее надо, 15 гривен, там 400 грамм. Вот. И есть в таких пачках, там мак, изюм и орешки. И крупа, но крупа там в пакетиках. Ее в пакетиках она варится, но она чуть-чуть мельче помолом, чем такая наша обычная.
Також традиційним інгредієнтом є мед. Його в залежності від необхідного об'єму можна придбати від 40 гривень. За словами покровчан, у кожного рецепт приготування свій. Проте готувати кутю перед Різдвом – це обов'язкова традиція.
Ну, буду, да. Покупаю готовый набор и готовлю.
Раньше готовили пшеница, орехи и мед.
По-семейному, всей семьей. Обязательно читаем молитву, зажигаем свечи. Ну, все как положено. Да ну, все как обычно, но только мы не с пшеницы делаем, а с риса. Вот. Ну, ягодки какие-то, обязательно мед, орехи. Все как обычно.
Вообще мы готовим кутю. Ну, так как мама готовила, <laughs> так и мы готовим, передается, как с поколения в поколение, что ли. Ну, я с перловки варю. Невестка у меня с пшеницы. Ну, там все сладости добавляем потом.
Готовим. Все, обязательно, обязательно с друзьями.
Чудовим доповненням до святкової куті стане ароматний мандариновий чай. Його рецептом з нами також поділилися у кафе-барі «Триплушкін».
Кінець грудня – це чудова пора, щоб задуматись про ароматний смачний мандариновий чай. Для цього нам потрібно буде свіжий мандарин, гілочка розмарину та ароматні сиропи і гаряча вода. Потрібно нам буде розподілити мандарин на дольки.
Потім нам потрібно буде його пом'яти.
До мандарину додаємо два види солодких сиропів.
Ми використовуємо гранат і мандарин.
Чому саме ці?
Ці сиропи доповнюють смак мандаринового чаю та створюють новорічний настрій. Потім ми додаємо гілочку розмарину. Коли саму основу ми вже приготували, ми можемо заливати гарячу воду. Потім ми розмішуємо чай. І ось така краса у нас виходить.
Тож, як бачимо, з приходом різдвяних свят приготування святкових страв та напоїв лише наповнюють наші домівки теплом та затишком. Різдво зовсім скоро, тож зберігайте рецепт та не забувайте пригостити стравою близьких і рідних.
У Селидовому на засіданні комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна розглянуто 6 заяв, які надійшли через портал «Дія» з використанням електронної публічної послуги «Є відновлення». Комісією погоджено надання компенсації по 6 заявам на загальну суму 114 тисяч 262 гривні. По одній заяві відмовлено в зв'язку з проведенням на пошкодженому об'єкті ремонтних робіт та з наданням неповного пакету документів. ММА набирає популярності. Мирноградські спортсмени посіли призові місця на чемпіонаті у Покровську.
17 грудня у місті Покровськ відбувся чемпіонат міста зі змішаних єдиноборств ММА. Незважаючи на нелегкий час, у змаганнях взяли участь 80 спортсменів з Покровська, Мирнограда та Селидового. Мирноградські борці показали гідний результат.
Выступили, выставили четырех своих спортсменов, Федерация кикбоксинга Мирнограда. Из четырех заняли два первых места и одно второе. Я считаю, достойно, нормальный результат, хотя основной упор у нас на кикбоксинг, но мы выступаем и по смешанным единоборствам.
Для багатьох вихованців Євгена Андрусенка це перші змагання, і своїми результатами вони цілком задоволені.
На последних соревнованиях я выиграл первое место. Соперники были очень сильные, бои были очень сложные, но это мне не помешало выиграть первое место. У нас были тренировки каждый день, я ни одну тренировку не пропустил.
Ну, соревнования прошли для меня успешно. Ну, это было для меня необычно. Я обычно всегда выступал по кикбоксингу. Это были мои первые соревнования по ММА. Было тяжело, но да я справился и выиграл.
Я уже занимаюсь тут 5 лет. Соревнования прошли, ну, такое второе место получил, но это тоже хорошо.
Юні кікбоксери кажуть, що і надалі будуть активно тренуватися, аби примножити свій спортивний потенціал та прославляти рідне місто на різних аренах. Бажаємо спортсменам впевненості у собі та чекаємо на нові перемоги.
Приватбанк на Донеччині працює над облаштуванням робочих місць в укриттях. Це дасть змогу клієнтам отримувати банківські послуги під час повітряних тривог. Наразі Державний банк готовий облаштувати і укріпити вже наявні укриття. Для цього визначено перелік рекомендованих локацій та очікується погодження від обласної військової адміністрації. Що стосується погоди, то завтра, 23 грудня, у Покровську сонце буде рідко з'являтися за хмар. Уночі очікується сильний дощ, який вранці повинен послабшати. У другій половині дня йому на зміну прийде дощ зі снігом. І тільки ближче до вечора опади припиняться. На цьому я з вами прощаюсь. Вже з наступного тижня для вас у цій студії працюватиме моя колега Анастасія Бурковська. Вдалих вихідних та бережіть себе.